Всім привіт! Якщо ви все ж таки за допомогою попереднього відео змогли обрати собі велосипед та стали щасливим власником нового двоколісного транспорту, то це відео стане вам у нагоді. Зараз ми розповімо, як максимально правильно організувати догляд за велосипедом, аби продовжити його срок експлуатації. В перший день експлуатації варто звернути увагу на якість збірки велосипеда, бо неякісно зібраний велосипед має значно більше шансів вийти з ладу. Аби уникнути таких проблем, радимо вам обирати велосипеди лише в перевірених місцях, а збірку велосипеда довіряти лише досвідченим механікам. Трансмісія – один із найважливіших вузлів велосипеда, і аби заощадити кошти на дороговартісному ремонті, варто правильно за нею доглядати. Використовуйте спеціальні засоби, наприклад, дегрізер або бензин калоша. Для очищення зірок використовуйте щітки. Після миття обов'язково змащуйте ланцюг. Обирайте мастила, що підходить для ваших погодних умов, та не використовуйте підручні засоби у вигляді олейни чи солідолу. Вчасна заміна та догляд продовжать життя вашого велосипеда і покращать якість катання. Для миття використовуйте спеціальні засоби або ж дегрізер, розведений з водою. Не використовуйте мийки високого тиску та уникайте потрапляння води у підшипники. Для очищення гальмівних дисків використовуйте спеціальні засоби, як, наприклад, ось цей фінішлайн. Воняє. Фу. В разі висихання мастила на вилці, протирайте її сухими паперовими серветками. Перевіряйте натяг шприг та у разі їх послаблення звертайтесь до механіка задля їх підтяжки. Слідкуйте за вузлами велосипеда, перевіряючи їх на люфт. Перевіряйте тиск у шинах, щоб уникнути проколів. Справність гальм підвищує вашу безпеку на дорозі. Дотримуючись цих простих порад, ви будете з кайфом кататися на велосипеді та отримувати максимум задоволення. Дякуємо за перегляд цього відео. Не забувайте мити ланцюг, підтягуйте каретку, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі в магазині Велоплюс.